Вернісаж, запрошені гості, лунає українська пісня в супроводі бандури. Усе як за життя художника Володимира Ємця. На жаль, вісімдесят п'яту річницю з дня народження почесного громадянина Чернігова відзначили без ювіляра. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Ємець відійшов у засвіти, залишивши по собі велику мистецьку спадщину та теплі спомини.
Майстерня, магія, маестро малює мій портрет.
Рядки з вірша присвяти автору портрету були написані козачкою Надією Галковською після завершення роботи над ним. Поетеса згадує, що немов побувала в магії творчості.
Це була фантастична робота, мені було дуже цікаво з ним працювати. Це була дуже така висока і надзвичайно вимоглива творча праця. Але я все приносила дуже терпеливо, тому що Володимир Володимирович якось подавав це все легко, завжди з гумором. Е, якісь, якісь у нього були такі примовки цікаві, якісь історії він розказував.
Майстер пензля мав власний підхід до портретованих, був з ними щирий та відкритий.
Я так думаю, що мій портрет і належить якраз до останніх робіт його. І він часто ділився навіть своїм таким самопочуттям, не дуже добрим. І багато розповідав про свої якісь е, е, дієти. Навіть давав мені брошурки, як вести такий здоровий образ життя, як себе, що, як харчуватися. Приємно знаходитись ось зараз серед цих картин. У них дуже хороша аура, тепла.
Мистецтвознавці називали чернігівського художника одним з найкращих портретистів України. Володимир Ємець створив чимало портретів відомих діячів Чернігова та України, зокрема й нашого земляка, героя України Левка Лук'яненка. На виставці можна побачити не тільки сам портрет, а й вишиванку політичного діяча.
Вишивана сорочка Левка Лук'яненка, яку він подарував Ємцю, Ємець подарував музею. Тобто Ємець все-таки зна, пам'ятав і піклувався про музей, і частину творів він все-таки дарував, і, і хоч і на тимчасове зберігання, але він передав до нашого музею практично велику кількість творів, які ми використовуємо в своїх виставках і які вважаємо частиною культурної спадщини Чернігівщини і України.
Володимира Ємця можна було побачити за роботою не тільки в майстерні. Деякий час він очолював обласний художній музей, стояв у витоків створення обласного осередку Спілки художників України.
Ємець, крім, крім того, що він був і прекрасним художником, він ще був прекрасним організатором. І він і згуртував навкруг себе всю молодь, яка приходила до нашого осередку, і потім він допомагав вступати у спілку. Коли я став головою, от на останні свої роки, він був у мене таким активним радником.
Серед представлених творів також є краєвиди Чернігова, Седнєва, Новоселівки, знамениті довженківські карасі, натюрморти та графічні роботи. Частина картин демонструється в музейному просторі вперше. Виставка Володимира Ємця триватиме в художньому музеї до тридцятого травня.